Ми зустрічаємося з людьми, які зазнають втрат, причому не тільки на війні, вони стаються і в мирний час, і кількість смертей, раптових смертей, ну, надзвичайно збільшилась тепер. Та, люди під стресом, якщо вони не дбають про себе, вони якось ризикують дуже недовго жити. Тому, щоб зменшити кількість втрат хоча б в тилу, будь ласка, дбайте про себе. Але що робити з тими, як поводитися з тими, хто зазнає втрат? Тому що ми можемо не знати прям, да? Є такий термін, як робота горя. Людина, яка зазнає втрати, вона йде по певному циклу і прям рахуємо дні. Перші 3 дні для людини, яка зазнала втрат, що важливо, щоб біля неї був хтось, хто здатний подбати про її фізичний комфорт. Хтось, хто буде робити чай солодкий, хтось, хто буде приносити одіяло і накривати, і хтось, хто буде там просто за руку вести кудись. Тому що людина, яка зазнає втрат, знаходиться в стані гострого горя, в неї звужується сприйняття реальності, вона не дуже розуміє, де вона є і що з нею є, вона не розуміє, чи вона їла, чи вона пила, вона без кінця хоче плакати, і це нормально. З людиною, яка знаходиться перші 3 дні в гострому горі, не можна коментувати її переживання і поведінку, не можна коментувати, достатньо вона плаче чи недостатньо. Для тих, хто знаходиться в першому колі, приймати сльози і дбати про фізичний комфорт. Це все, що треба робити. На четвертий-п'ятий день кількість сліз зменшується, і людині все ще дуже важко, але вона починає розуміти, що ця втрата вже сталася. І того вже на четвертий-п'ятий день людина може виходити на роботу, що не можна з нею робити. Не можна розпитувати, о Боже, як це могло статися, але не можна вдавати, що нічого не сталося. А можна висловлювати співчуття, але висловлюючи співчуття, треба бути готовим до прийняття сліз. Тобто ви кажете, Боже, я так тобі співчуваю, шкода, що в тебе це сталося. Людина починає плакати, не плач, не плач, це все так говорити не можна. Якщо ви висловили співчуття людині, яка знаходиться в гострому горі, будьте готові прийняти її сльози. Ну, тобто не затикати її плач. Якщо ви в близьких стосунках, то її можна обняти або взяти за руку і просто з нею побути. В такому стані людина буде ще порядка, ну, там, до 70 днів. Потім її горе так ніби капсулюється в ній всередині, і вона просто живе втратою, і психічна робота відбувається всередині людини, яка зазнала горя, яка зазнала втрати.
Я знаю, що в колективах буває, що люди там збирають гроші, намагаються допомогти. Мені здається, що це якийсь наш звичний людський спосіб виразити підтримку. Часто я зустрічаюся з питанням, чи варто колегам йти на похорони до людини, яка зазнала втрат, якщо вони не знали того, хто помер або загинув. Коли ми йдемо на різні такі події, то ми йдемо не до того, хто помер, а до того, хто лишився, в підтримку їм. І от тим, хто лишився, отримати підтримку важливіше, ніж тому, хто вже вмер. І якщо проілюструвати цю історію власним прикладом, ну, прикладом з власного життя, мого колеги загинув на війні товариш, це його товариш, я його не знала, я тільки знаю свого колегу. Але я йшла на цю всю панихиду, цю всю історію, тому що мені важливо було підтримати свого колегу, бо я знаю, що він зараз страждає. І оця от присутність людини, яка готова розділити з тобою твої горе, важлива для того, хто переживає втрату. Тому думати, що ну, ми там його не знали, там, чи її, ну, що нам туди йти? Ми йдемо до того, кого ми знаємо, і наша задача підтримувати у втраті тих, хто лишився живих. Ну, це корисно і з людської якогось міркування. Але якщо навіть дивитися на це, вибачте, що я зараз це скажу, з бізнесової точки зору, наша задача вберегти колективи в єдності, і оця от емпатія і підтримка до тих, хто лишився живий, дуже важлива для того, щоб втримувати колективи в єдності.